Взагалі я не можу нічого сказати на дану тему, тому що ну, не сильно розбираюся типу, в цьому.
А мені как бы все равно.
Ну, мені все равно. Байдуже.
Та мені однаково. Йому теж однаково.
Та легко, вообще, вообще порнуху обожаем.
Ніяк не ставлюсь.
Якщо це буде під контролем закону, то це буде більш, е, більш легально, менше буде з цим проблем, всяких чорних історій. Тому, мабуть, позитивно ставлюся.
Ну, також позитивно, тим більше люди зможуть легально заробляти на цьому кошти.
Прикольно.
Кого?
Проєкт зареєстрували.
Кого?
Легалізацію порно в Україні.
Е, Порно? Порно? А, а що це за таке діло?
Так хай воно тільки не для дітей.
Та нехай ні, ну.
Хай воно буде якось там засекречено.
Нейтрально стало.
Ой, чесно, не знаю, не знаю. Не, не думав.
Позитивно. Я думаю, цього достатньо.
Діти це бачать і вважають, що це нормально. Діти ростуть з думкою про те, що це нормально. Я проти такого, я проти легалізації і порно, і проституції. Ну, я не хочу, щоб мої діти вважали, що це нормально.